Яких є або королівська традиція, має королівський герб, або якась традиція, що вони були імперіями і мають імперський ще великий герб. Тим не менше, в нас є наполовину він затверджений, тобто перше голосування пройшло, до другого якось не дійшло, бо війна і так далі.
Потім почалося повномасштабне вторгнення і вже не до гербів.
Да. Чи ви серед тих істориків, знавців і геральдики, яким не дуже сприйняли оцей саме проект, достатньо еклектичний, напевно, та, цього великого герба?
Скажу відверто, є країни, які взагалі не мають гербів. Наприклад, Франція, яка використовує символ, оцю Маріанну, тобто це знак, але це жодним чином не герб, це не є геральдичний знак. Якщо йдеться про наші великий і малий герб і оці дискусії, то мені вони часом трошки нагадують, знаєте, оті наші вічні суперечки то про календарі, то про ще щось, ну якось так суспільство мусить чимось жити. Ідея малого великого герба в українській традиції, зокрема в Конституції, під час прийняття Конституції, була зумовлена, зрозуміло, пошуком певного компромісу. Тобто на той час, коли для значної частини українського, тогочасного українського постсовєтського політикуму неприйнятною була сама ідея української національної символіки, і мова йшла про пошук чогось такого напіврадянського або й відверто прорадянського, з трансформованими тими колосками, з якимись там тими обмотаними прапорами і так далі, то цілком зрозуміло, що тоді була оця ідея, що давайте ми ухвалимо наразі той малий, хай він буде в нас таким, а потім ми його допрацюємо. Мені здається, що для отой досвід УНРівський 18-го року може бути цікавий для сучасної України. Адже Кричевський створив і великий, і малий герб, в основі якого лежить той самий знак тризуба. І для України, мені видається, і саме для геральдичної традиції цей символ є абсолютно самодостатній, абсолютно символічний, освячений історією, національною боротьбою, державною традицією. Щодо, власне, створення якихось додаткових елементів, додатку герботримачів чи там розбудови символізму, то цілком очевидно, що на даний момент це, ну, він не такий еклектичний і є досить багато застережень. І, звичайно, що є частина істориків і багато колег, які, ну, не підтримують і також вважають, що цей герб, який був прийнятий як символ української державності в 1918 році, який був ухвалений у 1991 році, який майорів на знаменах усіх етапів національно-визвольної боротьби і набував різного символізму, збагачував свій символізм на всіх етапах становлення державності, він є абсолютно достатнім.
Пане Василю, зважаючи на те, як Україна трансформувалася за ці 30 з гаком років незалежності, Зважаючи, от ми недавно, Володимир Зеленський був в Європарламенті, ми бачили, як він виконував гімн, тримав руку на серці, знову ж таки на светрі в нього був зображений саме той герб УНРівський, скажімо так, та, і великий, і малий. Зважаючи на те, що колись, наприклад, коли тільки знову ж таки починалися дискусії в суспільстві про те, чи треба знати футболістам, наприклад, або іншим спортсменам, які представляють Україну на якихось змаганнях міжнародних, чи треба їм підспівувати гімн, чи не треба, чи треба тримати руку, чи не треба, чи треба стояти струнко, взагалі підніматися з крісла, коли лунає гімн, то зараз вже ні в кого не виникає абсолютно ніяких сумнівів, що коли звучить гімн «Ще не вмерла Україна», всі підіймаються, всі тримають руку на серці, всі шанують український, ну, коли я кажу всі, то кажу про більшість, і, звичайно, що можуть бути якісь там ще ті, які дивляться в сторону русского міра, і для них поєднання синього і жовтого кольорів нашого прапора аж просто дратує страшенно. Чи можемо ми сказати, що ось за цей рік повномасштабного вторгнення можливо, відбулася трансформація і тих людей, які в 2021 році вирішили все-таки відновити оці дискусії, які точилися на початку 90-х, як тільки-тільки Україна стала незалежною, про те, що, можливо, вже їм і не хочеться того так званого великого герба, тих якихось тримачів з боку того тризуба, який був ще у 18-му році 1900 затверджений.
Ви знаєте, у свій час, коли тривали дискусії довкола державного герба в Українській Народній Республіці, це була осінь, це був злам 1917-18 року, величезним таким впливом на погляди, на переживання, на зміну і на утвердження, що задекларував Грушевський, був, власне, оцей наступ більшовиків, знищення. І в свій час Грушевський писав, що всі наші, так мовити, профедералістські симпатії згоріли разом з тою моєю будівлею, яка була, будинок його був розстріляний російською артилерією. Мені здається, що сьогодні ті події, які відбуваються в Україні, і ця жорстока і цинічна війна, вона насправді диктуватиме дещо інші умови і, мабуть, для багатьох учасників цього дискурсу, для українців це буде етапом для переосмислення і для нового поштовху формування нашого розуміння старої давньої геральдичної традиції. Так, я погоджуюся з вами і думаю, що Багато хто із дискутантів, мабуть, має дуже добрий шанс і чудові можливості переосмислити і переоцінити те, про що йшлося. Малий герб України, так званий, а де-факто головний і визначальний знак України тризуб, став тим символом, під яким ми ведемо свою боротьбу, за який страждають люди. Ми знаємо, як жорстоко окупанти знущаються над тими, хто носить на собі символ свій державний, національний. Тому думаю, що так і, мабуть, після війни ми повернемося до того питання, але в іншому контексті, не в контексті ревізії, там переоцінки, доповнень чи змін, а в контексті ухвалення і вшанування цього тисячолітнього знаку.
Зрештою, на светрі, знову ж таки, нагадую, на светрі Володимира Зеленського, в якому він з'являвся на аудієнцію і до короля Британії, в якому він з'являвся на зустрічі з Макроном, в якому він з'являвся на зустрічі з Ріші Сунаком, і знову ж таки в Європарламенті, там зображений не отой тризуб з якимось левом, та і хто там ще з боку інший, врешті-решт, не з якоюсь пшеницею.
Козак.
А, козак, та. Але просто, просто тризуб. І це виглядає стильно, і лаконічно, і стильно, і красиво. Більше того, іноземці захоплюються нашим тризубом.
Я трошечки на сам кінець корисної інформації для киян і київської адміністрації. Софійський собор, і має він дзвіницю, яка 100 разів перебудовувалася, і коли її перебудовували вже, здається, в 18 столітті чи 19-му, то кожного разу, як її перебудовували, вона все менше лишалася від того такого візантійського стилю і все більше нашарувань такого суздальського так званого стилю додавалося. І ось я, наприклад, був в Києві, сфотографував ще до війни. Можемо показати зараз цю знимку, якщо дозволите. Ну, це от один, наприклад, з елементів орнаменту на цій дзвіниці. Та мені там казали історики, що йдеться не про російський цей герб, а що це і герб Візантії. Там також цей, так в інших теж послідовностях цей двоголовий орел якось згадується і ще в інших орнаментах. А також пам'ятаємо, що зрештою і Золотої Орди так само це, здається, був герб двоголовий орел. Словом, чи місце цим птахам коронованим на дзвіниці української святині?
Ну, як данина історичної традиції, ми розуміємо, чому так сталося, чому так є, але цілком очевидно, що у церковній символіці, тут я трошки з вами не погоджуся, це не зовсім суздальське нашарування, цей бароковий стиль, бароко, воно є таке еклектичне і вбирає в себе, і запозичує, і трансформує дуже багато різних впливів, але погоджуюся з тим, що в рамках формування отого нового дискурсу під час реставрації відновлень, а нагадую, що до новітнього часу відреставрувати храм означало зробити його ужитковим, тому те, що називали реставрацією чи відновленням, насправді було, як правило, завжди перебудовою і зміненою, передбачало відповідні зміни. Очевидно, що цей політичний дискурс був дуже і дуже присутній. І те, що з 1472 року московити використовують візантійську символіку на ознакування своєї державності, своєї імперської сутності, поруч із символами, які в них є теж трошки інші, тому що Московське князівство і Москва використовувала їхнім знаком, символом був так званий їздець, тобто вершник на коні, якого потім охрестили в святого Юрія. От, і оцей їздець був замінений, власне, пізніше на палеологівський візантійський символ двоголового орла. У візантійській символіці, ця церковній, ця символіка, ця прив'язка мала передусім нав'язання до контексту співдії, симфонії між церквою і державою. А оскільки у візантійській еклезіології держава була тільки одна, тобто ця римська, візантійська держава, то присутність такої символіки була зрозуміла. Натомість, коли мова йде про сучасні реалії і нав'язання саме до імперського контексту, ми можемо дуже чітко побачити, як в тих орликів з'являються саме великодержавні символи уже російські. Думаю, що це так само певна справа часу для того, щоб знайти модель, де в історичному контексті ці символи можуть бути збережені, а де у поточному вжитку, в церковному, еклезіальному вони можуть бути замінені. Наприклад, у кафедральному соборі у Полтаві, у Свято-Успенському Православної церкви України, архієпископ, нині вже митрополит Федір Бубнюк, чудово оздобив іконостас, і там, де стояли символи візантійської державності, чудово вписуються знаки української державності, і тризуб цілком символічно і органічно виглядає під час церковної молитви. Тому думаю, що і з церковною геральдикою з часом можуть відбуватися певні зміни.
Дякуємо дуже за цю розповідь.